Доброго дня всім. Е, Хочу показати результат фрезерування головки. Кому цікаво. Е, Головку я переробляю після якихось майстрів, то не суть. Десь вони забули два міліметри, е, одне нижче, одне вище було, ну не суть. Якось вони так розтачували, що оця штука, вона якби конусна. І я якби розмір взяв, я взяв тільки розмір пояска, бо далі боюсь, що вже його не хватить. Прошу чистота. Чистота вже стала прям ідеальна. Ну тут і вони розтачували, і я розтачував, то вже добилися до цього, до шпильки. Ну, але то не катастрофа. Чистота зараз я попробую зафіксувати. Малюнок і присутній, але чистота дуже гарна. Не така, як з під кінцевої фрези. Е, отаку фрезу я придумав. Я її придумав таку типу літучку прямо на зараз, прямо на конус. І, в принципі, чистота стала краще. Зараз я покажу, який результат. Так, де воно є? Однією рукою я зараз попробую. Ну, не так то суттєво, але зараз зробимо ще, щоб була сотка прям. Ноль. Е, на лімбові, бачите, як то чуть-чуть поза нуль. Е, поділка, до речі, має п'ять соток. Одна поділка п'ять соток, щоб ви розуміли. Е, зараз я попробую. Ну, просто в мене ще ручка має холостий люфт. От. Зараз я попробую переставити його на рівно на ноль. Двома руками. Моди, моди. А тепер зараз я при вас його опущу і покажу, що з другої сторони. Робиться воно все за одну установку. У мене ще стіл. Так. Перебили мене, мусив я на паузу взяти. Так. Зараз я гляну, чи воно там не чіпляє нічого. Добре. Так. Як можна було прощ... Ой, забагато. Як можна було два міліметри прощонкати, то я не знаю, ну але всяке буває в житті. Просто, просто щоб того не прощонкати, треба то після себе перепровіряти. Чик, глянув, сотка, все добре. Глянув на лімб. Ідеально. Враховуючи те, що тут ще є холостий ворошиться, це просто ідеально. Ноль соток кривизни. Роблене за одну установку. Тієї ямки я вже не поновлю.
Ну, не суть, та ямка там не суттєва. Кольцо, кольцо по кругу торкається, то все. Та ямка там може на десятку, може на дві. Ну я вже не маю куди її збирати, бо тут мені різьба пропаде. Я боюсь, що так глибоко лізти. Е, чистоту показав, всім тим, кому цікава реставрація У Д двадцять п'ять. Е, трошки чистіше воно виходить з кінцевої фрези. Я вже кінцевою обдираю тільки грубе, а чистове вивожу отакої. Такою літучкою маленькою. Ну, гарно виходить, бо вона прямо на цьому сидить. Вона биття не має, вона сидить прямо на конусі. А кінцева фреза чистоти такої не дасть. Дуже гарно виходить. Е, всім тим, кому цікаво, е, ціна фрезерування тисяча сто гривень. Е, якщо вам цікаво, пишіть, я лишу і оголошення під відео, і лишу телефон. Все, всім удачі, всіх Бог благословить.